Добрий день, як завжди, коротеньке включення. <laughs> Хочу показати, що сьогодні купили в Бідрьонці. Акції будуть діяти до вихідних, можливо, хтось щось собі надумає взяти. Так, була гарна акція на тунець. Він завжди по 7,50, це акційна ціна, а так то за 10 пачка. Сьогодні була 2 плюс 1, то за 20 злотих вийшло 3 пачки. Це 6,60. Дуже гарна пропозиція. Взяли в олії, бо в своєму соку ми брали, то дуже віддає рибою. Не смачна саме ця марка в своєму соку, а в олії дуже смачний. То взяла декілька пачок, думаю, що навіть ще піду візьму, бо хочу передавати посилку в Україну, і там ми, в принципі, дуже його їмо, то нам треба його багато. Ще на акції був цукор ванільний по 30 копійок, якщо береш 10 штучок, то я взяла 20 штучок, це вийшло на 6 злотих. Взяла донечці такий хліб, я хліба мало їм, але її взяла з житній з амарантом, ще там чимось, то взяла, хай спробує. Такі фрувіти були по 89 копійок, якщо 4 штучки. Взяла персиковий, саме такий мені приємний смак. Було два бананчика, підпишу ціну, а апельсини були по 4, то взяла. Картопля по злоті. Помідори сьогодні гарні були по 7 злотих, то взяла пару штук. Яблука по 3 були. Взяла теж більше, бо вчора якось взяли, то швидко закінчились. Смачні були. Так, взяла такий соус, виграла в шейкері болонський, брала до спагеті ще. Щось не хотіла тягнути, бо, якщо чесно, то велика банка, 520 мл, він по акції 3,29, здається, чи це підпишу теж, бо, чесно, то ну, на вечір то взагалі така голова. І швидко знімаю, бо тому що треба все розкладати і готувати, ну, як завжди, всі хатні домашні справи. І такі вафельки взяла дуже смачні. Я взяла той раз горіхові і шоколадні, то спеціально це розпакувала вчора шоколадні, щоб знати, які брати. Шоколадні не смачні мені. Вибачте. Горіхові смачні і дуже гарна ціна 6 злотих за майже пів кілограма. Ага, 450 грам тут. Дуже гарна ціна. Ось така у мене сьогодні закупочка. Точну суму пропишу. Все, всім дякую за увагу. Гарного, тихого, мирного вечора. До зустрічі!